Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні мова піде <clears throat> про підживлення для нарощування вегетативної маси. Це буде і про петунії, ну так само можна використовувати <clears throat> це і для овочів. Тому, кому це цікаво, лишайтеся, розповім, кому потрібно, кому ні, кому вже вдосталь. Ну і по цьому пройдемося. Тож поставте вподобаєчку і починаю розповідати. Дивіться, якщо ми візьмемо ось цю петунію, то тут явно видно, що вона вже наросла великою, красивою, що їй не потрібна більше листова маса для того, щоб вона гарно розквітала. А поряд тут в мене також квіти. Якщо на них так подивитися, то видно, що вони зелені, багато є листочків, всього цього їм вже вдосталь, не потрібно нарощувати далі. Будуть розвиватися вже вони по-іншому. Ось Table White сурфінія, от вона також, це я піднімаю телефон, також, ось бачите, починає квітнути, але листя досить багато, їй не потрібно. Ось фанфара така розрослася у мене, бутончики тільки викидає, але зеленої маси більш чим достатньо. Поряд також петунія росте. Ну, тут незрозуміло з нею, <clears throat> тому що сорт інший, і він, я бачу, що він невеликий. Тут, в принципі, можна ще трішки й додати. Буду розповідати більш детально, щоб ви розуміли, кому потрібно, кому ні, тому що лишні <clears throat> надміра зеленої маси, якщо ми її простимулюємо, це затримає квітування, це також не добре. Ось висаджені не так давно. Ну, буквально десь, мабуть, на тому тижні я висаджувала рослинки, тож їх я буду зараз також підживлювати. Ви бачите, що їм потрібно нарощувати. Також ось сурфінія якась. А, це Hot Pink, бачите, вона, я її вже, ось видно, вона мокра, я вже обробила це, не хватило розчину, буду розвела, та я думаю, зніму відео по цьому. Ось. Також це катарантуси, їм також би непогано наростити зелену масу. Також це саме я буду оприскувати огірки, тому що ростуть вони слабенько. Їм холодно, їм недобре, і вони ось такі. Менші ті, що тримаються, а ось ті, що висадила переросші, то вони такі собі, негодні, коротше, що сказати. Так, тепер що ще? Дивіться, якщо взяти ось цю петунію, то їй вже, звісно, ну, не потрібно нічого, їй вже тільки квітувати і все. Сонечко, тепло, і вона почне гарнесенько квітнути, їй не буду нічого давати. Ось цю я вже й обризкала, бачите, де мало росте, те все буду обризкувати.
Ось сурфінія, новинка, <clears throat> бургундія якась там з ободочком, не дуже вона мені подобається. Зараз вона там в мене розквітла, зараз покажу. Ось достала, ось вона розквітла в розсаді. Ну, така собі. Чомусь я чекала, що вона буде краща, вона вийшла ось така. Трохи відволіклась. Ну, як ви вже, мабуть, зрозуміли, і я вже це показувала. Тут в мене в теплиці стоять відра, які я ну, ще не виносила на вулицю, тому що там дощі, і ось тут вони в мене перестоюють до того і пори, <clears throat> поки я їх вже буду виставляти. Тому з оцих всіх петуній їм не завадить ще підживлення по листу для нарощування вегетативної маси. Зараз це не тільки стосується знову ж таки петунії, цим самим буду обробляти я і хризантему. Ось в мене висаджена в горщики хризантема. Ну, це проміжний такий варіант, тому що буду пересаджувати надалі. Також ось тут і ця, що в ґрунті. Бачите, саджанці невеличкі, не буду йти, бо дуже болото. Лиє безкінечно. Оце все буду обробляти по листу. Так, то що ж буду використовувати? Дивіться, вже не один раз. Боже, ось стоїть катарантус, дивіться, геть засох. Він коли засихає, в нього листочки скручуються, потім поливаєш, і він стає красивим. Знову відволіклася. Ну, така я хаотична, хоч люди і вже зауваження роблять, але, ну, інакше не буде, тому що людину ж не переробиш. Дивіться, буду ось обробляти по листу. Ну, натрапила я десь в якомусь інтернет-магазині ось такий препарат, почитала по ньому, дуже гарні відгуки, і, ну, я вже ним оприскувала те, що можна було, то скажу вам, результат є. Можу сказати, ну, супер прямо. Якщо ми так глянемо, стимулює ріст, запобігає стресу. Це саме те, що потрібно нам в ці погодні умови. Якщо ми перегорнемо, подивимося, що тут пише, ну, те, що я й кажу, бачите, знімає стрес, стимулює ріст рослин, ну і все таке. В складі, зараз, бачите, амінокислоти, ну і тут азот, он, калій, фосфору чомусь я не бачу. Тож, ось цей препарат, він розроблений для того, щоб тут такі амінокислоти, ну це я читала в інструкції, які відповідають за ріст рослини, не за квітування, не за там нарощування коріння, а ось за ріст рослини. Тому на цьому етапі потрібно наростити більше зеленої маси, тоді будуть і кращі квіти. Це потрібно розуміти. Цим буду і займатися. Вже частково я це все зробила. От, якийсь знайшла я магазин, і там вони були по гуртовій ціні, то я таких пакетиків набрала на пробу. Ну, так, ціна доволі нормальна, зараз я вже не пам'ятаю, це було раніше. От, і хватає його набагато. Ну, оцей пакетик на 10 літрів. Потрібно через 10-14 днів повторювати і зробити тричі таке. Ну, тобто вже дивитися по рослині, тому що якщо потрібно їй це, то треба давати. Якщо ні, то краще замінити якимось іншим препаратом. Ось ця лінійка, вона є і для росту, і для квітування, і для вкорінення. Ну, у мене зараз ось цей. Потім одну обробітку роблю цим, потім я роблю, ой, впав пакет, беру плантафол по листу, ось такий 20-20-20, і також використовую ще плантафол 30-10-10. Це також де більше азоту. Тут рівна формула. Ну, я їх чергую. Ось поки немає квітів ще, поки вони рясно не розквітли, я оці кореневі, позакореневі підживлення дуже часто використовую. Мені подобається. От, тому що коли вже починають квіти, я, ну, стараюся робити під корінь все. Тому що, ну, якось в мене не виходить, я обризкаю, а воно все потім на квітах. Десь чи колір поміняють, чи ще щось, тому мені це не подобається. А зараз в мене просто під рукою тут немає, я й дивилася, ну, де воно, <laughs> я положила і не знайшла. Плантафол 30-10-10 тиждень, через тиждень 20-20-20, і знову ж таки ось цей Фертіліфт, це те, що роблю я по листу для нарощування вегетативної маси. Також, коли ви вже висадили, ну, зараз будемо на прикладі петунії, висадили її, вона тиждень там вже ж просиділа, корінці пішли, також під корінь можна дати якесь азотне добриво, де, ну, або комплексне, де більше азоту, або знову ж таки той карбамід самий, чи то аміачна, чи кальцієва селітра. Кальцієва селітра дуже добре також для петунії. Ну і обов'язково робити все по інструкції. Дозування не перебільшувати, ось так, як пишеться в інструкції, так і робимо. Я думаю, це найкращий варіант слухати тих людей, які розуміються, які роблять ці добрива для нас. Вони пишуть, ми виконуємо. Ну, ось так. Цим самим обробила ось і діхондру свою, тому що вона якось, ну, повільно дуже росте. Можливо, вона так і повинна рости, я її ще ніколи не вирощувала. Але думаю, що якщо цей препарат він стимулює ріст зеленої маси, то для діхондри це саме те, що потрібно. Ну, ось так буду це робити, ну, доробляти, бо вже почала. А вам також, ну, дивіться, зараз така погода, що рослину від стресу потрібно обов'язково щось їм давати, тому що все-таки А все-таки вони в стресі. Вони в стресі, навіть в теплиці. Деяким рослинам холодно, таким як огірки чи що там. Тож, ну, зверніть на це увагу, а це коли ми використовуємо ось такі препарати, ось як цей Фертіліфт, все-таки тут і антистрес, і стимуляція росту. Тому, ну, наче мені подобається ця комбінація така. Ну, тож, можливо, є якісь інші, я просто не знаю. Хто знає щось таке цікавіше, новіше, можливо, дієвіше, будь ласка, пишіть в коментарях, мене цікавить ця тема, тому що ось з нарощуванням вегетативної маси деяких в сортах петуніях дуже складно. Тому чекаю, порекомендуйте, якщо є що вас сказати. Ну, а на сьогодні все. Поставте, будь ласка, вподобайку, прокоментуйте. Ну і миру нам та гарних квітів. Дякую за перегляд.